Вітання всім! У нас цього разу буде суперпризив стихій. Є, здається, шістнадцять спроб. Для початку, так, казарму я заповнив, рекламу переглянув, декілька монеток. Швиденько зараз крутнемо. На одинички, напевно, потрібно буде зупинитись. Загони не то. Одні загони падають. Дайте одиничку, звичайно, будь ласка. Та що таке? Все чудово. Одиничку піймали. Тут є на десять спроб, давайте їх використаємо. Так, майстер емблеми чудово. Кільця нехай будуть. Майстер емблеми знову чудово. Звичайні, трієчка, трієчка, ще майстер. Ну і непогано. По десять майстер емблем, навіть по п'ятнадцять. Ну і супер. Ходімо тепер до виклику. Червоний мені дуже потрібний, потрібний герой. Взагалі червоних карт майже немає. Давайте ось так. Перша спроба. О, хоча б інструктор чотири зірочки. Добре, давайте ще тут. Руфус. До речі, здається, в мене взагалі перший мій Руфус. Якщо я не помиляюсь. Давайте так, затисли кнопку. Так, четвірочка звідси прийшла, давайте тоді ще на ньому. Бутс. Інструктор. Ну, хочеться ніби якусь п'ятизіркового, якогось п'ятизіркового героя. Багрех в мене є. Скриньку подивимось. Трішки їжі. Четвірочка. Якщо четвірочка, давайте ще разочок з нею. Четвірка, трійка, ніби, ніби якась почерговість є цих четвірок, але ось знову четвірочка. Давайте знову ж тут. <laughs> Медхаммер. Щоб ти триста років здоровенька була.
Ну, я її качати не буду. У мене перша є, вона вже майже відіграла своє. На жаль. Ну, я тут готовий був побачити кого завгодно, але не Медхаммера. <laughs> Ніби й п'ятірка прийшла, ніби й червона, ніби все добре, але є, є нюанс. Джоу Юй. Ну, звісно, ще п'ятірку мені навряд чи дадуть. Але вже докрутим. Лишається п'ять спроб. Star Swift не те. Не те, що хотілося б. Да, Медхаммер це, звісно, дуже погано. Інструкторів купа. Зараз би червоного героя просто вкачав би, ще й навіть встиг би на війну десь в оборону поставити, якщо було б щось корисне. Але, на жаль. Да, можна було ніби і не крутити суперпризив стихійний цей далі. О, Лютан, до речі. Лютана вкачаю, у мене не було його. Тому, напевно, і не так вже й погано, що скрутив. Хоча б Лютана маю. Все, і Фінікус. <laughs> Ну, якось так. Типу, сказати, що працює якась ось ці збирання ресурсів. Ну, напевно, працюють. Двох вірнонів піймав перед цим. Тут Медхаммер, да, не потрібна, але ж п'ятірка. Тому якось так. Добре, тоді будемо закінчувати. Вам я бажаю піймати п'ятизіркових героїв, тих, яких вам потрібно. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.